Вітаю, друзі! Наша мандрівка країною мови триває. Сьогодні ми згадаємо вивчений раніше матеріал про словосполучення. Влаштовуйтеся зручніше й почнемо. Згадаймо, друзі, саме поняття словосполучення каже за себе сполучені слова. Тобто це поєднання кількох повнозначних слів, одне з яких є головним, а інше або інші є залежними. Ми вже повторювали неодноразово, що слова називають поняття, а словосполучення допомагають надати поняттям більш конкретних рис. Наприклад, ось яблука. Ну, яблука й яблука. Та ось ми додамо до цього поняття прикметник. Яблука які? Стиглі. І тепер поняття охарактеризоване. Ми знаємо ознаку яблук. Завдяки словосполученню ми також можемо назвати їхню належність, скориставшись присвійним займенником. Ось так. Яблука чиї? Наші. Словосполучення також може сказати нам, яку дію виконали з яблуками. Зібрали що? Яблука. Ми вже вивчали в молодших курсах, але повторімо зараз. У словосполученні одне головне слово й одне або кілька залежних. Залежне слово можна визначити, поставивши змістовне питання. Повернімося до яблук. Нагадаю, ми надавали яблукам ознаки. Стиглі яблука. Поставмо питання. Яблука які? Стиглі. Ми поставили питання від слова яблука, тобто воно головне, до слова стиглі. Отже, воно залежне.
Розповім вам одну нову цікавинку про словосполучення. Якщо ви добре запам'ятали правило, то згадайте, що залежних слів у словосполученні може бути декілька. Не вірите? Розгляньмо приклад. Нумо, де наші яблука? Ось вони. Уявіть, що я хочу описати їх максимально конкретно, додавши побільше ознак і кількості, і належності, і навіть часового проміжку. Тоді я скажу, що ці яблука чиї? Наші. Котрі? Перші. Які? Цьогорічні. У цьому словосполученні біля головного слова «яблука» є аж три залежних слова. Оскільки такі словосполучення дають не тільки конкретну, а й поширену характеристику поняття, їх і називають поширеними або ще складними. Відповідно, непоширене або просте словосполучення має тільки одне залежне повнозначне слово. Тема словосполучень, друзі, напрочуд велика й цікава. Ми будемо повертатися до неї кожного нового курсу. Але на сьогодні поки що усе. Сподіваюся, вам було цікаво. Спробуйте потренуватися самостійно виділяти у своєму мовленні словосполучення. А я чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!